Василенко. Ну, я вам скажу, те, що Василенко сказав на, е, на раді, що у нас освіти інклюзивної нема, ну це сто процентів. Це сам Володимир Іванович не, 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 абсолютно його не, не отрицає.
Її нема у всій Україні, не тільки в
Нема чому? Нема тому, що нею не займається освіта. Освіта сьогодні не займається зовсім інклюзивною освітою. Один раз ми всі прийшли у дев'яту школу разом із головою, і на тому все закінчилось. Освіті, управлінню освіти це не потрібно. Сьогодні нам начальник управління освіти каже, хай бере е, Василенко і займається інклюзивною освітою. Ні, шановний, це ваш обов'язок.
Не повинна.
Ви будете займатися. Якщо ви не вмієте, то ви, так як ви говорите, зверніться до інститутів, зверніться до Василенка, може щось поможе Іваненко, і створіть цю групу, ви створіть цю групу і бистренько зробіть цю програму, не
Залучити фахівців.
Да.
відтягуючи.
Щоб до березня успіть винести на сесію, тому що за двадцять два дні треба чергову
І винести, якщо і винести вже на слідуючу, то винести із грошима, і з тими грошима, великими грошима, які потрібні на цю освіту. Розумієте?
Так, це потрібно робити. На програму.
Це робити треба.
І, і, і я, я все-таки хочу, щоб ініціатором програми і розробив таке положено відділ управління освіти.
Відділ освіти. Це зрозуміло.
Я ще говорю, дійсно, Володимир правильно сказав, із залученням фахівців, і таких фахівців, і потім під це, може, нам треба би йому додати коштів на спеціалістів і на обладнання.
Звісно, ми тоді переглянемо.
Що значить, він правильно, він каже, правильно вам каже, що сьогодні, якщо це, давайте візьмемо візочника.
Ні, ну
Візочник – це людина повністю, допустим, е- не, не є, не, не, не мова дороста, відстала, вона просто і ще може більше, як здорова дитина.
конечно, конечно.
Але йому треба надати спеціальні умови.
Набагато більше.
Оці умови і надання цих умов є е, великі затрати коштів, починає, так він сказав, з туалета і закінчуючи тим матеріалами, які потрібні, і може навіть партіям, які потрібні.
Значить, Валерій Іванович, я зрозумів, да.
Тому я хотів би все-таки, щоб ви прийняли рішення, щоб цю програму розробило управління освіти із залученням фахівців.
Валерій Іванович, можна, його, звичайно, буде розробляти управління освіти.
Хорошо, все закінчили, да?
Чому я звертаюся чи апелюю до Василенка? Тому що з Василенком ми працювали два роки назад і до нього зверталися. Василенко порівнює інклюзивну освіту в Нідерландах і порівнює в Україні.
Ні, ну людини зараз нема, не будемо це.
Вибачте, це дві різні речі.
Володимир Іванович, давайте так.
Володимир Іванович, я ще раз говорю, ви не хочете починати робити її.
Валерій Іванович. Валерій Іванович, ну все зрозуміло, що ви сказали.
Ми працюємо вже три роки, у нас є
Алін.
Ні, ви не працюєте.
інклюзивний.
Ви абсолютно в цьому напрямку не
Ну,
Ні, ну якщо б вона
працюєте.
Валерій Іванович, я вас дуже поважаю.
працювала, то була програма.
Якби ви працювали, у вас було б вже якісь
Володимир Іванович, будь ласка. Алін, Алін, давай
Програма.
напрацювання.
потім.
Поки їх абсолютно немає.
Я думаю, що тут десь потрібно, ну, шукати компроміс.
Алін, будь ласка.
Програми.
Ні, Юр, будь ласка, да.
Проект програми. І дивіться, ну я б хотіла договорити, що в цій робочій групі потрібно буде з чимось працювати.
Ой, подожди, вибачай, Жень, да. Да, сейчас, да.
Та? Тобто це не те, що просто сіли і ніби нічого не було. Тобто вам, мабуть, до робочої групи, до першого засідання потрібно буде підготувати все, що є і було у Броварах по цьому питанню до цього часу. А Василенко і інші там от представники особливої родини, Мозаїка, можуть уже доповнювати те, що у вас є.
Або Іванову,
Шановні колеги, ми працюємо на законодавчій базі, яка є в Україні. Ми нічого більше придумати не зможемо, і те, що придумаємо, якщо воно буде законно, ми його в програмі включимо. Тому що, як пише е, е, стосовно того, що Оніщенко саботує включення мозаїки у е, мережу. Оніщенко не саботує.
Ну, при чому Онищенко до мозаїки?
Оніщенко виконує законодавчі акти. У них до цього часу немає ліцензії на е, працю.
Ну.
Як ми можемо включити мережу без ліцензії?
При чому тут Онищенко до мозаїки?
Як ми будемо фінансувати?
Мозаїки взагалі реабілітаційний навчальний центр.
Так, ну, зрозуміло, Володимир Іванович, все, Алін, ти
Так що ми будемо робити
Так, у
закінчила?
цю
мене все, да.
Да.
програму тільки на законодавчій базі
Жень, будь ласка.
Підтримую, зняти.
України.
Володимир Іванович, Жень, будь ласка.
Так, вирішили, що?
З точки зору, з точки зору менеджмента, тобто управління, є прості правила.
Подождіть, подождіть, ми ще не ми ще ж не виступили.
А це є найомні менеджери у нас, це управління освіти, яке повинно це робити. Це однозначно там.
Конечно.
І всі організаційні справи з залученням депутатів, фахівців, сторонніх і таке інше повинні робитись під керівництвом управління освіти, тієї особи, яка буде виділена в управлінні освіти, щоб цим займатися фахово.
Ну, да, да.
І тому тут не повинно стояти питання, там, нехай депутати роблять, чи, чи Василенко, чи хтось іще. У нас є найомні менеджери у місті для цього. Якщо у нас їх немає, то треба їх залучити або змінити, або що завгодно зробити, щоб вони з'явилися. Це одне питання. Тому, відповідно, виходячи із, якщо приймається така позиція всіма членами комісії, значить, то тоді треба і діяти, виходячи з цього.
Мы сейчас поставим.
Про те, що надати доручення по створенню робочої групи на цю тему, для того, щоб була призначена конкретна особа, яка керівник цієї групи, чи організатор, чи координатор цієї групи, яка залучає всіх інших осіб. Дякую.
Юр, будь ласка.
Давайте так, підведемо якби ітог всього сказаного, да? Тому що зрозуміло, з однієї сторони емоції, а з іншої сторони, яке рішення ми приймаємо. Да?
Конечно.
За пропозицією Володимира Івановича це питання знімається до вивчення, але враховуючи все ж таки обмеження по термінам всьому іншому, оскільки це питання стосується до управління освіти, то є пропозиція, що коли Володимир Іванович буде виступати на сесії, то з вашої сторони, або ви, представник управління освіти, буде виступати на сесії, то щоб якраз управління освіти було і був ініціатором створення цієї робочої групи. А хто вже буде входити, ну, за бажанням може війти кожен депутат кожної мешканець. І особливо управління освіти.
Шановні, да- давайте так. Із вашого, е, із вашого заключення комісії, і вірніше не з вашого заключення комісії, а із того, що ми завтра пишемо е, наказ про створення робочої групи, якщо ви знімаєте його із порядку денного.
Угу.
Да. Ну, зараз проголосуємо, да.
От. Е, Пишемо наказ. В наказі пишемо відповідальний з управління освіти Іванов Петров Сідоров і за угодою депутат такий, фахівець такий.
Да.
Ми обдзвонимо інститути, обдзвонимо школи, запросимо тут це.
Згоден.
Якщо Валерій Іванович скаже, я не буду, то що ж ми будемо його...
Константин, да. Абсолютно правильно. Ні, ми Ні,
Все правильно, все правильно.
Правильно? Все.
зараз.